Яка реакція у німецьких жінок, коли вони бачать, що ти береш дуже багато квітів і збираєшся комусь подарувати? Значить, зараз покажу. Слухайте. Коротше, дивіться. Це завтра восьмом березням хочу мамі подарити. І я завжди дарю квіти не букетами, а прям клубами, поняли? Я зараз в німеччині я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. На мене всі так дивляться, німці. Воно пацанів там по одній квіточки, поняв. Тож взагалі цвіти не прийнято дарують. пацанів там падні квіточки, падвіті. По Подавайте ще гляну на реакцію продавщиці, яке воно буде, коли всі квітів візьму. Бо тут же це ж такого нема. Поняв? Тут ж так, так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбавлені нам, українськими пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так і нас. От, а тут вже взагалі друга культура. Давайте глянемо, чесна реакція. Отже, ви тільки що бачили в магазині, в магазині стояли ці жінки, і вони бачили, що тільки квітів беруть. Зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше ста тюльпанів, тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто, ми сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думаю, взагалі жінки, ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день. Але вони ж от бороли, що до рівні права туди-сюди. Тут в Європі чоловіки. Насправді взагалі квіти особливо не дарують взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли. Взяли по одної троянді і все, і пішли. І зараз підуть, що там пополам ділить. поняли? У них це норма. Ну, для мене це не норма, це питання спірне. Але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів і в їхніх очах читається: блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І з однієї сторони про це і прикро, а з другої, і ні, самі захотіли. Але. В українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, це б не було подія. Це було б ну молодець. Тут в натурі я став магазині, я думав, що я мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється безкоштовно. Тут я не знаю чи 120, чи 130 бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже надію, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. Його таку вазу мені подарили. Прикольно, так? Да? Коротше, покажу вам пізніше, як дарю мамі квіти, яка в неї реакція, як вони розпустяться далі. Як воно з такого перетвориться отаке, таке в клумбу. Де. Ну от вам і фемінізм. А ну я... Дарують right, right? Они... мені, типу, я накупив дуже багато цих, зрозуміли, покетів, і мені дарують вазу. Гляньте, Пізь. 아, прикинь. Вау. Вот это да. я не знаю, да. Да, да. Я? Пишите в комментах, пацаны, сколько вы максимум квитов дарили девчатам, чи девчине, да? А девчата, напишите, сколько вам максимум дарили. А еще, знаете,